Давно не знімала відео на тему продуктів в Польщі, а потрібно було би знімати, тому що дуже сильно все подорожчало. І ось сьогодні я купила в Кауфланді на 218 польських злотих. І от дивіться, вроді би нічого такого не купила, а 218 злотих пішло. Давайте почнемо з м'яса. Тут з м'яса я сьогодні купила такі курячі, називається удо. Ну, без тих ножок, а самі стегна. І ось за 566 грамів заплатила 6,22. Кілограм коштує 10, ну 11, давайте будемо округляти. Тут я купила з удо індика. І без кістки, без шкіри. Ціна 21 злота, я заплатила за 848 грам 17,90. Оце у нас по м'ясу. То я взяла м'ясо на капусняк і взяла курку, верніше індик, щоб зробити такі шашлички домашні. Йдемо далі. Цибуля. Я завжди беру таку чищену цибулю, це мені дочка порадила. Дуже добре, тому що не тратиш часу на те, щоб облуплювати ту цибулю. І вона коштує по 8 злотих кілограм. Така проста цибуля, я бачила, по 6 злотих кілограм. Так що я ліпше заплачу на 2 злоти більше, але я не буду мордуватися з тим чищенням. Далі. Купила такі трошки ще крупи, значить горошок. Зараз я вам скажу, скільки коштує. Так, коштує 2,74. І тут у нас пів кілограма. І він, бачите, є такі стрефи, показує якість продукту. І оце ось найбільша якість А. Я завжди стараюся брати з таким значком, ну, максимум Б. Вже на жовтому стараюся не брати. Значить, такий горошок. Далі. Купую завжди суху таку, бачите, тут просто сухі, от видно. Морква порізана, салера, цибуля, ну, різна зелень, петрушка. Таке брати можна, тому що тут немає тих консервантів Е. Взагалі немає, і вони дуже добрі. Так що таку приправу можна брати. Деколи забуваю купити морожену, то купую таку. Так, і тут у нас 100 грам. Коштує вона 5 злотих. Так. Я зазвичай купую таку влощизну, тобто оті такі полосочки з моркви, з різних цибуль, види цибулі. І вона теж, бачите, категорія А. Але коли у мене вона закінчується і я не встигла купити, ну, то я використовую таке саме, тільки сушене.
Так, ці сардинки по 3,32. Дві баночки купила. Це сардини в олію, консерви. Так, тут ми любимо пити кефір, п'ємо тільки такий, дуже смачний. І він коштує по 5,49 одна літрова фляжка. Вигідніше купувати літрову, тому що в маленьких тих, то там вони настільки зменшили об'єм, а ціна лишилась та сама. Так що ми купляємо такий кефір. Сметану ми беремо тільки таку. Ну, на мій погляд, вона сама смачна. І вона коштує 400 грам 4,55. Так, так як я починаю худати, я вирішила перейти знову на зелений чай. Ось такий чай, 100 грам. Він розсипчатий. Потім вам скажу, чи добрий. І він коштує 5,99. Капуста білокачана, ось там качан такий. То вона коштує 2, зараз я вам скажу, злота 79 за кілограм. Тут було 2 кілограма 350 грам, 4,21. Так, печериці такі в Кауфланді теж взяла. Тут у нас 500 грам. І коштують вони 4,79. Картопля по злота 77 і коштує, значить, я заплатила 2 кілограма 500 грам, 4,41. Оця салера, буду робити з неї салат, вона теж дуже добре допомагає при похуданні. І коштує за кілограм 3,99. І я заплатила там майже кілограм, 3,69. Далі редиска і один пучок злота 99. Ну, такий дуже маленький пучок, майже 2 злоті. Два пучка взяла. Так, цукіні, бачите ціну 5,99. Я заплатила 4,15. Морква теж кауфландська. Я заплатила за неї 3 злотих за 750 грам. Одне авокадо штучка 8 злотих. Дуже дорого стало авокадо коштувати. Так, отакий перець білий на салатик. Він по 6 злотих за кілограм. І я заплатила 2,46. Так, ці буряки в Польщі теж, бачите, категорія А. Я беру завжди варені, тому що якщо порахувати варений і сирий, щоб його приготувати, то виходить на то саме. Просто ще електрику додаємо, воду і час.
5,49 500 грам. Два невеличких таких кусочки імбиря я купила. Бачите, 24,90 за кілограм. Ну, а в мене майже 100 грам. Так, така каша 5,69 400 грам. Таку клітковину купила 200 грам 9,99. Куркума приправа 6,49. Імбир приправа 4,99. Як бачите, тут 35 грам. 4,99 900 грам каша. Бачите, перловка. Такий перець 70 грам чорний, горошком. Так, і ми його купили 6,49. Злото 99 ось такий перець, бо теж закінчився. Воно якось закінчується все одномоментно, знаєте? Ось. І скільки тут грам? 13 грам. 25 грам зілля провансальське 3,39. Хліб чомусь теж 3,39. Ми купляємо завжди соняшниковий і нарізаємо. 3,39. Так, такий концентрат помідоровий, рольник. 4 злотих 200 мл. На базарі я ще купила квашену капусту, бо я купляю тільки на базарі. Огірки кілограм свіжі, досить такі непогані. Ось такі огірки тверденькі. І купила ще яблука. Теж купую завжди на базарі. Вони добрі, смачні. І не покриті таким воском, знаєте. Так, і ще кілограм слив. І на це все на базарі я потратила 40 злотих. Хімії я купила собі шампунь Dove. Попробую, бо я тільки таким користуюсь. 400 мл. І він коштує 12,99. Також купила ще собі відбілювач. Відбілювач. От він. Ас. 8,49. Підсумуємо. 218 злотих і 40. 258 злотих я потратила. І нам цього вистачить десь так на дні 4-5.